Друзі, привіт! Сьогодні пропоную приготувати ось такий гарний та пишний рулет равлик. Тільки подивіться, який він пухкесенький, м'якенький, тісто справді дуже добре вдається і це дійсно дуже смачно. Для тіста у глибокій мисці з'єднуємо яйця, цукор, ванільний цукор, олію і розтоплене масло. Добре це все перемішуємо вінчиком. Тоді додаємо борошно і замішуємо тісто. Тісто виходить доволі крихким, тому не лякайтеся, так і повинно бути. Далі до цього тіста додаємо гаряче молоко і швиденько перемішуємо вінчиком, щоб тісто заварилося. В результаті виходить ось таке однорідне тісто, яке за консистенцією нагадує тісто на млинці. Додаємо до цього тіста 1 столову ложку горілки і залишаємо, щоб тісто охолонуло при кімнатній температурі. Окремо подрібнюємо пресовані дріжджі. Додаємо до них цукор і перемішуємо. Та залишаємо на 10 хвилин. Ось так мають виглядати дріжджі за 10 хвилин. Вони активувалися і тепер можна додавати їх до заварної основи. І також додаємо трохи солі і все ретельно перемішуємо. Поступово додаємо борошно і замішуємо тісто руками. Це заварне тісто виходить дуже м'яким, еластичним та не прилипає до рук. Накриваємо харчовою плівкою і залишаємо на 2 години постояти у теплі. Тісто повинно збільшитися приблизно у 2 рази. Розділяємо тісто на 3 рівних частини, перекладаємо на робочу поверхню, змащену олією, і розкачуємо у прямокутник. Товщина тіста має бути приблизно 3 мм. На нижній край тіста викладаємо варену згущенку.
Далі загортаємо щільний рулет і защіпаємо краї тіста, щоб начинка не витікала при випіканні. Тоді ножем з іншого краю робимо надрізи так, щоб утворилися смужки приблизно по 1 см. І продовжуємо загортати наш рулет уже зі смужками. Далі загортаємо рулет до середини, формуючи круг у вигляді равлика. І перекладаємо у форму, змащену маслом. Накриваємо тісто харчовою плівкою і залишаємо ще на 20 хвилин, щоб рулет постояв у формі. Змащуємо жовтком і випікаємо при температурі 170 градусів приблизно 30 хвилин, щоб рулет добре підрум'янився. Ось яка краса і смакота виходить, обов'язково спробуйте цей рецепт заварного дріжджового тіста.